Вітаємо справжніх поціновувачів куріння сигар на каналі Embargo Shop. І сьогодні на наш огляд потрапив вельми розкішний аксесуар для зберігання сигар. Це яскравий представник італійських х'юмідорів, створений для великої домашньої колекції. Отже, презентуємо вам Lubinski Brown Cedar Wood. Дивіться в цьому відео зовнішній вигляд, а також стиль х'юмідору. Відкриваємо кришку, щоб заглянути у сигарне відділення. Показуємо аксесуари у комплекті з х'юмідором. А наприкінці відео підводимо підсумки про нашого головного героя. Тож дивіться нас до кінця, буде цікаво. Одразу помічаємо незвичну для класичних х'юмідорів витягнуту прямокутну форму. Так зроблено із міркувань зручності розташування сигар та комплектуючих аксесуарів на платформі. Дзеркально-глянцеве покриття створюється завдяки прозорому лаку, під яким ви маєте можливість споглядати за натуральними візерунками структури деревини. Головний акцент – це велике скляне вікно на кришці, яке дозволяє оцінити колекцію сигар, що розміщується на платформі, а також слідкувати за рівнем вологи, не відкриваючи х'юмідор. Також бачимо замок, який закривається на персональний ключ. Він всього один у комплекті, аби доступ до особистої сигарної колекції мали лише ви. І класично на дні маємо м'яку ворсисту тканину, аби зарадити механічним пошкодженням між поверхнею та х'юмідором. Настав час відкрити нашу скриньку Пандори та заглянути всередину. А відкриваючи кришку, присутній запах кедрової деревини, яка довгостроково втримує вологу, необхідну сигарам. Тут одразу бачимо сигарну платформу, на якій можна розмістити дванадцять сигар у спеціально відведених місцях в один ряд, або у два, за бажанням. Далі помічаємо точний електричний гігрометр, який показує рівень вологи всередині х'юмідору, та губковий зволожувач для підтримки вологи. Хоча в комплекті є додаткові аксесуари, радимо вам розмістити додатковий зволожувач на перший поверх в такому великому х'юмідорі. Підіймаючи платформу за зручні ручки, нас зустрічає об'ємне сховище для розташування основної кількості сигар. Це приблизно двадцять чотири штуки. Тут, наприклад, можна зберігати довгострокові сигари, в той час як на верхній поверх розмістити першочергові або щось особливе на показ. Як бачимо, усі металеві елементи виконані в золотистому кольорі, такі як петлі, замок та зволожувач. Чудово поєднується із червоно-коричневим покриттям аксесуару та пасує під натуральне дерево. Загалом можна сказати, що це цілком вдалий аксесуар для зберігання великої колекції сигар в домашніх умовах. На цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!